Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду пекти пасхальний куліч без дріжджів. На соді дуже смачний, дуже здобний. Для цього нам потрібно яйця 4 штучки, борошно 2 стакани, я вже просіяла і підготувала, цукор 1 стакан, сметани 1 стакан, чайна ложка соди погашу оцтом, 200 грамів маргарину, ну і також потрібно цукати 50 грамів, 2 чайні ложки апельсинової цедри і 100 грамів ізюму. Ізюм я вже промила, просушила. І так буду замішувати тісто. Для цього я беру більшу ємність. Спочатку розмішаю вилкою ось так яйця і виливаю в ємність. Далі цукор, далі сметана. Все це розмішую. Потім соду погашу оцтом і теж додаю. Потім апельсинову цедру. Да, я ще забула сказати пакетик ванільного цукру. Також сюди. Ізюм. А цукати я буду потім прикрашати зверху. Все розмішую до однорідності. І невеликими порціями додаю борошно і замішую тісто. Ось на цьому етапі тісто повинно бути ось таке. Густіше сметани. Будете дивитися, можливо, потрібно пів стаканчика борошна додати, тому що яйця у всіх різні, в кого більші, в кого менші. Так що ось тут вже потрібно дивитися. У мене якраз все борошно пішло, якраз чудово. І ось тепер на цьому етапі я розігріла маргарин і вже в самому кінці виливаю в тісто маргарин.
І розмішую. Духовку я вже включила, в мене вже розігрівається. І ось у нас виходить ось таке однорідне гарне тісто. Тепер форму я змастила розтопленим маргарином і злегка припудрю борошном. Ось так припудрила, лишню муку я стряхнула. І ось тепер виливаю тісто у нашу форму. І ось тісто, форму нашу з тістом ось так трошки стряхну, щоб рівномірно розподілилося. І ставлю випікатися при температурі 180 градусів. І ось куліч випікався 40 хвилин при температурі 180 градусів. Дам йому можливість охолонути. Трошки охолонув. Тепер вийму з форми. І далі, щоб охолонув повністю наш куліч, щоб можна було мастити помадкою потім. Ось, бачите, як легко винялось із форми, ніде не пригорів, нічого. Ось такий чудовий. Дам можливість повністю охолонути. І ось кулічик у нас уже охолонув. Зараз буду готувати глазурь. Для цього нам потрібно згущене молоко. Я взяла 3 столові ложки. Сухе молоко взяла 2 столові ложки і чайна ложка лимонного соку. Всі ці інгредієнти я об'єдную, розмішую, добавляю лимонний сік і знову розмішую. Ось я отримала таку чудову густу глазур. Якщо часом глазур буде рідка, можна додати сухого молока. Якщо сильно густа, можна додати згущеного молока. Це вже ми регулюємо. Ось така глазур. Густа, дуже хороша. І буду змазувати наш куліч. Ось так гарненько змастивши. І тепер я використаю цукати. Я прикрашу цукатами зверху.
щоб наш куліч був красивий. Прикрашаю зразу, поки глазур не застила наша. І ось така красота получилася. Тепер я залишаю до завтра, щоб глазур наша підсохла. І потім буду розрізати. І ось наш куліч простояв ніч, глазур наша підсохла, не липне. Саме головне, що при нарізанні не кришиться. Зараз буду нарізати. Ось так чудово пропечений, дуже смачний, гарний наш куліч. Він дуже довго зберігається свіжим, швидко не черствіє. Так що печіть, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!